Всім привіт! Зараз буду знімати своїх квочок насідок і покажу вам. Обережно засовую під насідку руки і беру її за ніжки, для того, щоб якщо будете квочку витягувати за крила, наприклад, чи за тулуб, вона ножками може зачепитися за яйця, яйця можуть побитися. Тому потрібно засунути під насідку руки і обережно підняти її за ніжки. Да, моя зайка. Тепер можна її спокійно взяти і пустити, нехай вона відпочиває. Давай, давай, біжи. Яйця я зараз накрию тепленьким. І курочки буде 15 хвилин на відпочинок. Так, тепер оцю індичку. Індичка в нас кусюча, тому я отак її голову закриваю, щоб вона не бачила, як я руку під нею суну, бо вона може укусити і може вдарити яйце з пересердя, тому треба її отак обережно закрити обличчя, верніше морду, голову, і обережно отак зняти. Ну, все одно вона мене кусає, бачите, ну така неадекватна індичка. Ось вона мене вкусила все одно. Так боляче вони кусаються, це капець. Тут уже скоро мають бути індичата. Ну, ще поки не рухаються. Ще не чути, ще 3 дні все-таки є, тому нехай вигріває. Все, яйця накрила і закрила, щоб сюди ніхто не поліз. Тут у мене ще біла індичка сидить. Біла індичка спокійна, її можна отак легенько засовувати руки і забирати з яєць. Також, бачите, я знімаю за ніжки. Обережненько. Да, моя зайка, да, ідем, ідем, ідем. Давай, давай, давай. Біжи, біжи, все, побігла. Накриємо яйця їй. Також тут сидить квочка кохінхін. Бачите, як вкусила? Аж уже синяк. Оце індичка. І ця курочка кусюча. Ти чого така кусюча? Ще мені курей кусючих не вистачало. Все, все, підеш їсти зараз.
Так. О, ось і курочка Кохінхін. О, і кусає. На. Ти будеш тут, я тебе туди не буду виганяти. Будеш їсти тут. На. Ось дивіться. Цю я буду тут годувати курочку. В общий двір не буду випускати, тому що це кохінхін. Вона в общому дворі ніколи й не була. Вони ж окремо у мене ці кохінхіни, тому вона у мене буде бігати тут. Ну ти чого така агресивна? Чого ти кричиш? Ну їж. На, їж, їж, їж. Вставай і їж. Давай. Їж, їж. Не верещи. Та не верещи. Все, все. Сідай їсти. Все, індичку злякала. Тихо, тихо. Зараз я їй водичку принесу. А ну не верещи. На водичку йди. Тю-тю-тю-тю-тю. Іди водичку. Іди, на тобі зелені трошки. На, іди. Їж. Ну, водичку пий, їж, чого ти кричиш? Це в неї перший день стрес. Бачите, боїться. О, зелень їсть. Зараз водичку треба, щоб попила.
Такі смішні вони без хвоста, общіпані. Качки також зелені їдять, бачите, дала качкам зелені трошки. А тобі, качечка, що ніхто не дав? Моя ти зайка. Ну не кричи, давай вже. Зараз піду ще тих квочок принесу. І цю індичку ще зніму. Чого ти кричиш? Куди ти пішла? Красотка. Ще одну квочку. Ось таку ще квочку. О, та вже курочка пішла. О, поклала, до речі, курочка. Какашечку. Ось. Дивіться, яка велика каколеточка. І все, тепер я можу не переживати, що вона не сходила в туалет. Так. Зараз ще індичку знімемо. Індичка, ти моє золотце. Ти моя зайка. Ти моя зайка. Ти також хочеш уже. Да, ти хочеш погуляти, походити. Да. Ну я ж тебе не заставляла сідати на яйця. Ти ж сама захотіла бути мамою. Така твоя доля. Отак. Да, ти моя хороша. Тільки головне, щоб крилами по лицю не вдарила. Опа. Все, ось індичка пішла на відпочинок. Ось у неї тут яйця курячі. Закриваємо їх поки що, щоб вона відпочила. Все. Ще тут яйця мені треба закрити. Квочкині. І все поки що. 15 хвилин буду годувати їх. Все, накрили яйця. Курочок ми познімали. Ця курочка вон там бігає, тут все накрито. Індичка сидить. Ці яйця ми на всякий випадок кудись покладемо так, щоб їх ніхто не міг дістати, не перевернув ящичок, корзинку. Ось, вон курочка бігає. Йди сюди їсти вже. Іди, тю-тю-тю-тю-тю-тю. О, там уже он квочки витріпують паразитів, якщо вони в них є. Так, що в нас тут? Індичка несеться. Ця руда індичка знов сидить. О, її треба садити на яйця, тому що не буде діла. Вона буде тут постійно сидіти і всім заважати. Так, що мені потрібно зараз зробити? Мені потрібно зараз натерти картоплі. Сюди ми зараз поки що закриємо вхід, щоб квочки не зайшли. Так. Насипемо зараз насідкам Вже кукурузки, щоб поїли. Тю-тю-тю-тю-тю-тю, мої зайки. Давайте. Ідіть, квочки. О, дивіться, я вам покажу, де мої квочки. Першим ділом, куди вони біжать. Он, дивіться, що вони роблять. Ось всі три квочки. У них сьогодні спа. Ну, в них щодня спа, якщо сонце на дворі. І оця індичка, яку я зняла з яєць, бачите, всі тут. Всі тут у тріпалі. Ось тут картопля є варена. Мені потрібно зараз її набрати у відро, натерти. Варимо зараз раз у 2 дні. Варимо більше, тому що картопля починає проростати, потрібно швидше її згодовувати. Я зразу зараз натру курочкам нагодую, індичкам, цесаркам, і зразу намну кроликам картоплю. Ну, зараз я наберу і продовжимо. Ось картоплю я набрала, зараз будемо терти. Кш-кш-кш-кш-кш. А вони вже чекають. Вони ж ніколи не їли в цьому житті. Їм потрібно обов'язково мені під ногами лазити. Кш-кш-кш-кш-кш. Тікайте. Все зараз буду терти. Ну, щоб не було шумно, продовжимо як натру. Так, картоплю я вже подрібнила і тепер треба бурячок. У мене тут ще 2 варених бурячка залишилося. Треба також їх здрібнити, щоб віддати моїй живності. Вон там індичка вже хоче назад. Ці індички, коли вони насиджують, вони такі дурні. Вони нічого не хочуть, крім як сидіти на яйцях. Все. Дивіться, як вони люблять картоплю. Все, індичка вже хоче сідати. Оця індичка, що я вчора посадила, ну побачимо, чи вона піде. Ходи, клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Зайка, іди, ти пам'ятаєш, де ти сидиш? Давай. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. Клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю-клю. А ну, тут твоє гніздо, давай.
Ходи, ходи. Клю-клю-клю-клю-клю. Зараз всі зайдуть. О, дивіться. Бачите? Сама. Все сама. Так, кури вийшли. І цесарка теж. Давай. Все, бачите? Отакий інтелект в індиків. Я її тільки вчора посадила, вона сьогодні сама вже прийшла і сама навіть сюди залетіла. Да, ти моя зайка. Ой, хороша така. Там вже квочки хочуть, щоб я їх несла. Ну, всіх буду садити вже без вас. І так ролик довгий вийшов. Так що такі в мене трудові будні. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.